В цьому випуску головний тренер збірної Бельгії поділився очікуваннями від матчів проти України. Ребров відправив зі збірної України шістьох гравців в молодіжну команду. Легендарний англійський клуб хоче купити Андрія Луніна за шалені гроші. Раньєрі несподівано жорстко пройшовся по Довбику. Емоційна заява тренера Роми. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Чемпіонат України офіційно пішов на невеличку паузу, тож давайте підіб'ємо підсумки після зіграного 21 туру. Київське «Динамо» перше з 51 очком, Олександрія має 47 пунктів, а Шахтар третій з 41 балом. Далі йде Полісся, а на п'ятому місці Кривбас 32 очки, але аж дві гри в запасі. У зоні стикових матчів Колос та Оболонь по 18 балів, а Чорноморець та Інгулець залишаються в зоні вильоту. Якісь просто космічні новини надійшли з Іспанії. За повідомленням Goal Digital, голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Манчестер Юнайтед, який готовий запропонувати до 80 мільйонів євро за 26-річного українця. Джерело зазначає, що Реал не бажає сприяти відходу воротаря, ускладнюючи прагнення англійського клубу. Президент Реалу Флорентіно Перес впевнений, що Андрій не продається. Попри серйозну пропозицію, яку готують Юнайтед, вершкові високо цінують українського голкіпера не лише за його талант, а й за його важливість у роздягальні. Тож 80 мільйонів євро за Андрія Луніна – це звучить як щось нереальне. Якби це писав якийсь жовтий таблоїд, то можна було посміятися і забути, але джерело авторитетне, що робить ситуацію ще більш дивною. Тож наскільки ця інформація реальна, чи МЮ дійсно готовий розкидатися такими грошима, напишіть, друзі, у коментарях, як ви оцінюєте цю можливість. Збірна України продовжує планову підготовку до надважливих поєдинків плей-офф Ліги націй проти Бельгії, перший матч, який відбудеться 20 березня в Мурсії. До національної команди поступово приєднуються легіонери, а самі футболісти перебувають у бойовому настрої, повністю зосереджені на майбутніх матчах. Сьогодні в іспанському Бенідормі команда ввійшла до режиму дворазових тренувань. Підготовка складається з практичних занять на полі та теоретичних занять, на яких розбираються тактичні схеми суперника. Ребров робить особливий акцент на тактичних заготовках, розбір гри збірної Бельгії та їхніх слабких місць, а саме награвання комбінацій, які можуть дати перевагу у матчі, взаємодія між лініями на полі та опрацювання стандартних положень. Для забезпечення повноцінного тренувального процесу до 16 березня разом із головною командою працювали футболісти молодіжної збірної. Та все ж після поповнення команди майже всіма легіонерами Ребров відправив молодіжку деяких гравців, серед яких Нещерет, Михавко, Вівчаренко, Бражко, Брагару та Краснопір. Підготовка набирає обертів, адже ставки дуже високі. У разі успішного виступу Україна отримає шанс пробитися в дивізіон А Ліги націй. А вже головний тренер збірної Бельгії Руді Гарсія поділився очікуваннями від матчів проти України.
Я викликав 26 футболістів на збір, оскільки маємо дискваліфікованих гравців. У першому матчі з Україною нам не допоможуть Опенда та Кастань, через це я викликав двох додаткових гравців. Крім цього, було ухвалено рішення про приєднання ще одного голкіпера, щоб мати змогу краще з ним попрацювати на тренуваннях. У нас багато кваліфікованих футболістів, тому є можливість грати різними схемами. Я вже визначився з тактикою, яку ми будемо використовувати проти України, але більше про це сказати не можу, тому що не хочу робити суперника розумнішим. Леверкузен Ю-19 отримав перемогу в матчі проти Гамбурга завдяки голу українця Артема Степанова. Саме український форвард став автором єдиного гола та ще й забитого з асисту воротаря. Після потужного удару останнього м'яч відскочив на 25-35 метрів від воріт суперника, де Степанов без вагань реалізував шанс і приніс своїй команді тріумф. Цей гол став п'ятим для українця в останніх чотирьох матчах. Таким чином його команда підіймається на другу сходинку молодіжного чемпіонату, а Степанов стає другим найкращим бомбардиром ліги, маючи в активі вже 6 голів. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі все ніяк не може заспокоїтись після поразки проти Атлетіка в матчі 1/8 фіналу Ліги Європи, перекидаючи всю відповідальність від поразки на своїх гравців. Я замінив Довбика, коли вважав, що це був відповідальний момент. Вони занадто багато атакували. Сула я хотів більше структури та динамізму. Слухайте, я багато чого очікую від Довбика, і йому терміново потрібно на це відреагувати. Він повинен прийняти рішення, йому потрібно показати, який він гравець. Я вірю в нього, але він також повинен вірити в нас. Це компроміс. Що означає вірити в нас? У Роми агресивний і рішучий стиль гри. Я казав йому, ти зосередься на тому, щоб забивати голи, а я зосереджусь на грі. Якщо ти добре граєш і не забиваєш, я можу це прийняти. Але якщо ти не граєш і не забиваєш, тоді я починаю думати, ось і все, я прошу гри. Я знаю, що вони не завжди можуть бути на 100% готові, але якщо ти не даєш мені ні гри, ні голів, ви залишаєте мене з гірким присмаком. Довбик повинен боротися, як і всі інші, він не здався, або принаймні я хочу в це вірити. Ну а все ж, якщо він здасться, то в мене ще є 25 гравців, які хочуть грати. Італійська преса і навіть головний тренер Роми накинулися на Артема після поразки від Атлетіка. Але давайте будемо чесними, проблема зовсім не в українському нападнику. По-перше, Рома майже весь матч грала в десятьох через раннє вилучення Матса Гуммельса, про якого навіть жодного кривого слова не було сказано ні від італійських ЗМІ, ні від самого Раньєрі. Тож як можна вимагати від Довбика феєричної гри, якщо його команда буквально не виходила з оборони? Вся тактика звелася до того, щоб вистояти під натиском суперника, а Артем залишився ізольованим, без м'яча, без підтримки, без шансів. По-друге, Рома зараз це збірник егоїстів, які не грають як команда. У півзахисті повний хаос, передач на форварда немає, де кожен намагається тягнути ковдру на себе. Навіть топовий нападник не зможе забивати в такій ситуації.
Раньєрі каже, що чекає від Довбика більше, але що зробив сам тренер, щоб допомогти йому розкритися? Артем не той, хто здається, і він довів це в Жироні, ставши найкращим бомбардиром другої найкращої ліги світу, коли команда дійсно грала на нього, а не просто говорила про це як Раньєрі. Тож якщо саме Рома не змінить своє відношення до гри, то звинувачувати в усіх бідах Довбика – це буде просто відмазка від власних помилок. Тож замість того, щоб шукати винних серед своїх гравців, нехай італійські ЗМІ краще звернуть увагу на свого імператора Франческо Тотті, який збирається їхати в Москву на церемонію нагородження в країні-агресорі. Та все це було до матчу 29-го туру серії А, де Рома приймала Кальярі. Після всього бруду, що вилився на українця, Артем повинен був дати свою відповідь і зробив це не словами на камеру, а діями на полі. У першому таймі моментів на полі практично не було. Єдиний більш-менш небезпечний епізод наприкінці першого тайму, коли Довбик головою з край незручної позиції пробив поруч зі штангою. Однак у другій половині зустрічі саме Довбик зумів відкрити рахунок та принести важливу перемогу своїй команді. Українець скористався відскоком після кутового біля воріт суперника, пробивши повз воротаря. Фанати та преса так швидко перевзулись, що це шокувало навіть самого гравця. Тепер він знову герой римської команди. До слова, цей гол став для уродженця Черкас 10-м у серії А. Римляни після 29 турів чемпіонату Італії відстають від зони Ліги чемпіонів всього на 4 бали. Артем сказав своє слово та закрив роти деяким італійським ЗМІ. Тепер українець в хорошому настрої вирушає до табору національної команди, де буде боротись за місце у старті з Романом Яремчуком. А хто, на вашу думку, повинен вийти у нападі в матчі проти бельгійців – Довбик чи Яремчук? Напишіть свого фаворита в коментарях.